Привіт! Сьогодні ми попрацюємо над мобільністю кульшових суглобів і, звісно, нашими сідницями. Починаємо ми стопи ставимо на ширині тазу, руки на таз, ми маємо пальцями відчувати свої тазові кістки. Наш таз не зміщується в сторону під час виконання вправи. Правою стопою ми фіксуємо себе на підлозі, кожен палець та п'ятка. Не завалюємо стопу, піднімаємо ліву ногу перед собою і, втримуючи баланс, відводимо коліно лівої ноги в сторону, повернули. Вдих, видих, вдих, видих. Розвертаючи коліно в сторону, ми не повертаємося тазом за коліном. Таз лишається на місці, саме тому ми тримаємо пальцями і відчуваємо свій таз в сторону. Повернули ще два. Останній. Опустили ліву ногу на пальці так само, але ми піднімаємо коліно в сторону і опустили вниз. В сторону, опустили вниз. Тягнемося коліном в стелю, наче в одній площині. В сторону і опустили. Ще три, два, останній. Опустили ногу, змінили. Упор в ліву стопу. Ми рівна, гарна постава за маківкою голови витягуємося в стелю. Права нога, коліно в сторону і видих повернули. Вдих, видих. В сторону, повернули. Наш таз не рухається. Опорна ліва нога утримує баланс. Якщо прям ви не можете тримати баланс, падаєте, тримаємося рукою за стіну, будь-яку опору. І ще два в сторону. Повернули. Останній. І опустили праву ногу на пальці. Коліно правої ноги, наче в одній площині, піднімається вгору, вниз опустили. Вгору, вниз опустили. Таз у нас не зміщується, гарна постава залишається. За маківкою голови ми витягуємося в стелю. Ще вгору опустили. Два. Останній. Опускаємо, повернули ногу, можете змахнути ноги, розслабити їх.
Глибоко вдихнули, видихнули, повернули руки на таз. Я змінюю положення, щоб мене було видно. Вдих. Видих, стопи на ширині тазу. Коліна м'які, ми не перерозгинаємо ноги назад. І опускаємось вниз з рівною спиною. Ми наче пальцями відвели свій таз назад, погляд в килимок і видих підняли. При підйомі ми стопами розриваємо під собою килимок. Вдих, видих. Акцентуйтеся на стопах, що вони наче розривають під нами підлогу, включаються добре в роботу сідниці. Вдих, видих. Опускаємось вниз, таз відводиться, тазові кістки розширились в сторони. Видих, повернулися. Вдих, видих. Ще два рази. Погляд в підлогу, голову не задираємо. І останній раз. І видих, піднялись. Опускаємо руки, продовжуємо все так само. Наш таз вже знайшов це положення, ми його відчуваємо. За руками ми відводимо таз назад, а за руками витягнулися вперед, ми наче дотягуємо десь на якусь поличку щось взяти і видихом піднялися, розірвали під собою підлогу, а долонями наче штовхнули уявну стіну. Вдих, видих. Вдих, видих. В роботі з руками пам'ятаємо, ми не працюємо плечима, в нас плечі не лізуть на вуха. Ми залишили гарний портрет, квадрат плеч. Вдих, видих, витиснули стіну назад. Ще три. Видих, два. І останній раз. Вдих і видих. Повернулися. Залишаємось в цьому положенні, розслабились, глибоко вдихнули, видихнули. Станьте на праву сторону килимка. Ми робимо зараз лівою ногою крок вліво. Руки можна перед собою і коліно лівої ноги, наче по колу. По колу, по колу ми відводимо його вліво і м'яко падаємо на ліву ногу. Тепер виштовхуємо себе лівою ногою, можна торкнутися килимка і знову по колу. Вниз опустились, відштовхнулись. По колу, вниз, але м'яко. Повернулися знову по колу, вниз. Вдих і видих, опустилися.
Видих, опустилися. Ще два. Видих. І останній. Видих, опустились, виштовхнулись і переходимо на ліву сторону килимка. Руки перед собою, гарна постава зберіглася, праве коліно. Вдих і м'яко на праву ногу впали, ліва рівна. Вдих, видих. Ще вдих по колу, вниз. Ще два. І останній. Вниз. Виштовхнулись, повернулися, залишаємось в центрі. Глибоко вдихнули. Наш хребет розтягнувся і видихнули. Ще один раз. Вдих і видих. Стаємо ширше рівня таза на рівень плеч і пальці розвертаємо в сторони в сорок п'ять градусів. Сильно широко не розставляйте. Руки залишаємо поки що на тазі. І з цього положення ми так і опускаємося вниз. Вниз ми наче куприком тягнемося в підлогу, ми таз не відводимо, не нахиляємось і навпаки не перерозгинаємося вперед, не навантажуємо коліна. Вниз і піднімаємось вгору. Тепер ми здвигаємо під собою підлогу і килимок, включаємо внутрішню поверхню стегон. Вдих, видих, збирайте під собою килимок. Руки тримаємо, відчуваємо свої тазові кістки для того, щоб розуміти, чи йде з якоїсь сторони в нас компенсація. І ми здвигаємо таз з центру. Ще два. І останній вниз. Зібрали підлогу. Продовжуємо, опустили вже руки. Таз у нас чітко дивиться вперед. Спина рівна, ключиці розійшлись в сторони. Вдих, ми пальцями наче тягнемося вниз, так само, як і куприк в килимок. І видих, піднялись на пальці. І видих на пальці. Видих. Ще вниз, вниз. Піднялись на пальці, ще два.
І останній вниз. Піднялись на пальці, залишились в цьому положенні. Якщо вам потрібно, ви можете відпочити, дати ногам розслабитися і повертайтеся. Пальці розвернули. Зараз ширина ног у нас має бути така, що ми опускаємося вниз, розвертаємось у випад, і в нас два кута дев'яносто градусів. І ми прокрутилися на пальцях і опинилися знову в цьому ж положенні. Тому перший раз спробуйте, на яку ширину вам поставити ноги. Глибоко вдихнули, видихнули, починаємо руки перед собою. Опускаємося вниз, куприком тянемось в килимок. Розвернулися вліво, не піднімаючись вгору. Повернулися в центр і розвернулися вправо. Якщо ноги не витримують, ви можете в цій точці підніматися вгору і знову вниз, вліво, вниз, розвернулись вправо. Якщо можете, не піднімайтеся. Якщо потрібно, робимо більш полегшену версію. Вправо, розвернулися, вліво, ще по одному разу, вправо, повернулися і вліво, повернулися і обережно піднімаємося. Даємо ногам відпочити, глибокий вдих, видих, якщо потрібно, п'ємо воду, ставимо мене на паузу. Глибоко вдихнули, видихнула. У нас одна вправа в такому ж положенні залишилась. Вдих, видих. Руки можна повернути на таз. Опускаємося вниз. З цього положення гарна постава. Ми піднімаємо праву ногу на пальці, вниз, ліву, вниз, праву, ліву. Не змінюйтесь в поставі, не потрібно падати собі на ноги і продовжувати робити. Лишаємо руки на тазі. Ще по одному разу права, ліва, а тепер обидві ноги. На пальці, вниз, опустились. На пальці, вниз. Тримаємося. Ще три, два, останній раз. І повільно піднялися. Круто, ви молодці. Змахнули ноги, опустіть руки, можна походити по кімнаті, не сідати і не лягати. Глибоко вдихнули, видихнули.
Ще раз. Вдих, видих. Переходимо на початок килимка. Рівна постава, стопи на ширині тазу. Ми відводимо таз назад, так як ми і відводили його у вправі. Коліна м'які, але ми відчуваємо повністю розтяжіння по всій задній лінії. Руками дотягуємося до килимка і коли вже не можете утримувати ноги рівними, призігнули їх і крокуємо в планку. Виштовхнулись, наче за маківкою голови. Ми витягуємось в протилежну від ніг сторону. Вдих і видихом виштовхнули себе від килимка і руками підходимо до ніг, повільно піднялися знову. Опустилися, ноги рівні. Відчуваємо, як розтягнули задню поверхню стегон. Крокуємо вперед. Витягуємося за маківкою голови. Ми не провисаємо просто бездумно, не напружуючи поперековий відділ. Вдих і видихом. Ми підняли таз вгору і повільно крокуємо, повернулися ще. Вниз, дотягнулися до килимка. Дійшли до планки. Витягнулися, розкрили грудний відділ, вдих, видихом. Повертаємось до ніг і останній раз. Вниз крокуємо руками вперед. Дійшли до планки. Вдих, розкрили грудний відділ і видихом йдемо, підходимо до ніг, крокуємо в планку і залишаємось внизу. Так само на рівних ногах. Дійшли вперед до планки. Тепер ми повільно, витягуючись за маківкою голови, вгору, ми провиснули прямо над підлогою. Вдих, видих. Розкривайте плечі ми долонями, наче розтягуємо килимок в сторони. Тепер опустили ноги, коліна витягнулися за пальцями. Долоні продовжують нас штовхати від підлоги. Розкрили плечі, ми прям наші ключиці розійшлись в сторони. А вдих, видих. Зараз лишаємось в цьому положенні. Погляд спрямовуємо на праву п'ятку. Ми дивимося собі за ліве плече. Подивитись прям хочемо на праву п'ятку. І повернулися. Погляд за праве плече. Ми хочемо побачити свою ліву п'ятку. Ще один раз. За ліве плече. І за праве.
Повернулися, підставили пальці з упором в коліна. Ми відводимо таз назад і опускаємося сідницями на таз. Прям опустилися, а за долонями витягнулися вперед. Розслабте спину, плечі. Лобом прям торкаємося підлоги. Опустіть повністю голову. Глибокий вдих, видих. Змінили положення рук. Ми руки вздовж тіла вкладаємо долонями догори. Голова торкається підлоги, плечі в нас наче стікають вниз до підлоги. Куприк тягнеться назад до п'яток. Поза немовляти, глибоко вдихнули, прям наче повітря дійшло до спини. І видихнули ще один раз. Вдих і видихнули, підставили долоні. І ми з вами завершили. Я дякую вам і чекаю на вас завтра.